Всім доброго дня! А сьогодні в нас на огляді деревообробний верстат по фірмі Крайсман на тисячу п'ятсот ват. Без зайвої балаканини, тільки про габарити, потужність та функціонал цього станочка. Станок виконує три функції. Перша функція – свердління, стругання та різання деревини. Почнемо з свердління. Патрон встановлений тринадцять міліметрів, під ним знаходиться підйомний столик, який можна піднімати, опускати та рухати вперед та назад. Друга функція – це стругання. Фуганок має ширину п'ятнадцять сантиметрів, є в нас підйомний столик, тобто можна піднімати, виставляти на яку глибину простругувати за один прохід, але виробник вказує не більше трьох міліметрів за один прохід, хоча платформу можна опускати до п'яти міліметрів. На валу знаходиться три ножі, до комплектації також входять три запасних ножа. Та третя функція – це циркулярочка у нас невелика йде під двохсотий диск, максимальна глибина різання шістдесят п'ять міліметрів. Також можна встановити диск двісті тридцять міліметрів, є для цього тут запас, та буде прорізати за один прохід вісімдесят міліметрів. Є у нас вихід для тирси, це з фуганка. Та також до комплектації входять ніжки, бо цей станочок іде настільний, тобто встановлювати його треба на стіл. Стіл циркулярки йде роздільний від фуганка, він також має можливість підніматись та опускатись, тобто можна зменшувати глибину прорізання. Про габарити. Ширина загальна станка без урахування столика для свердління тридцять один сантиметр, ширина столика для фуганка дев'ятнадцять сантиметрів, ширина столика для циркулярки дванадцять сантиметрів, загальна довжина шістдесят сім сантиметрів. Станок повністю виконаний з чугуна та має вагу сорок кілограмів. Привід від двигуна до вала виконується через ремінь. Також цей станочок має реверс, тобто може вкрутитись вліво та вправо. Потужність двигуна тисяча п'ятсот ват, кількість обертів дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Піднімається та опускається стіл за допомогою цієї ручки. Платформа кріпиться на два вали, які мають ексцентрик. Також є регулювання. Якщо у вас є бажання придбати такого станка для себе, зробити це ви можете за номером телефону, який бачите на екрані. Також можете перейти за посиланням, яке знаходиться під відео, на наш сайт. Там будуть додаткові фото, всі ці характеристики. Можливо, я щось пропустив, тому питайте в коментарях, всім відповім, всім відпишусь. А хто хоче замовити, переходьте на наш сайт та робіть замовлення. Запускаємо двигун та перевіряємо, як він працює. Тиха робота, ніяких вібрацій немає, але я рекомендую перевірити перед роботою натяг ременю. Виставити його можна за допомогою підкладування шайб під двигун.